п'ятнадцятого липня побратими з обласної організації «Солдати миру» щороку збираються разом, переглядають фотографії і згадують миротворчу операцію на території колишньої Югославії у дев'яностих роках минулого століття. Анатолій Стовбун до лав миротворців став у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Чоловік розповів Суспільному, що того ж року отримав поранення під час виконання бойового завдання на території, яка сьогодні є частиною Хорватії.
Під час розмінування системи водопостачання, ну там типу райцентру містечка Гліна, напоролись на мінну ловушку, напарник загинув, а я потім попав на госпіталь. І далі, після лікування, повернення назад, все-таки продовжував займатися саперною справою, ну і по цю пору.
Анатолій Стовбун каже, що миротворчу місію виконували спільно з військовими з Данії, Франції і інших країн світу, рятували місцевих жителів, забезпечували прохід українських військових.
Складніше, коли втрачаєш друзів. Це завжди важко і складно. Хоча, думаєш, могло би бути по- по-іншому, але вже переробити це неможливо.
Анатолій розповів, що з дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в АТО. Після початку повномасштабного російського вторгнення у складі підрозділу перебував на передовій. Зараз навчає військовослужбовців саперній справі.
Ділячись цим досвідом з тими, хто до нас приходив з поповненням, ну, доволі швидко хлопці навчаються цьому, що треба. Це вже не так, як недосвідчений йде на виконання. Вже не завжди своя присутність була, але навчені правильно хлопці виконували завдання.
Володимир Рождественський – побратим Анатолія Стовбуна.
І ми стояли окремо, коротше, я стояв наряді, такий.
Чоловік говорить, що після розпаду Югославії на території країни почалися громадянські війни. Під обстріли разом із місцевими жителями потрапляли й миротворці.
Ми були між е, сербами і хорватами. І рівно в п'ять утра почались бомбіжки, ракети літають туди, оттуда. І перший пішов, був пост датчани, і перший загинув сержант, пішов, хотів встановити танк. Підбили цей танк, але він розстріляв цього датського сержанта.
Від початку повномасштабного російського вторгнення частина воїнів-миротворців, котрі живуть на Житомирщині, вступила до лав зе ес у, загонів тероборони, розповів Сергій Коробцов, керівник обласної організації учасників миротворчих операцій «Солдати миру». Миротворці почали навчати місцевих жителів та військовослужбовців тактичній медицині.
Ветерани-миротворці Збройних сил України і наші побратими з С Ш А організували спільну програму по підготовці фахівців тактичної медицини. Для всіх представників З С У, Нацгвардії, прикордонників, П П О. Ми вже випустили чотириста двадцять, трохи більше фахівців тактичної медицини.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.